Друзі, всім привіт! Сьогодні ви на каналі Д.Н.К Лідерства. Мене звуть Вероніка Кудлай. Біля мене неймовірна людина, яка кожен день створює красу для жінок.
Дякую.
Ірина Дірявка, засновниця бренду LUCKYREEF та співзасновниця бренду LALOKA. І людина, яка неймовірно любить життя. Іра, привіт!
Дякую. Привіт!
Я дуже рада тебе бачити.
І я тебе рада. І хочу сказати одразу вдячність за запрошення. Для мене честь мати співбесіду з такою молодою, талановитою дівчиною, як ти.
І мені хочеться, щоб цей випуск був неймовірно щирий. Я хочу тебе відкрити для наших глядачів, для молоді, тому що мені здається, що ось такі люди створюють наше майбутнє і нашу підростаючу молодь. Вообще, взагалі клас.
Боже, як дякую. Ой.
Тому що багато жінок і дівчат 20 років хочуть піти в фешн-індустрію. Я хочу, щоб ти дала поради. Взагалі, це легкий бізнес або ж такий складний, тому що я знаю, що багато брендів вже зараз створюють, багато конкуренцій, але мені здається, що бренд – це про емоцію, про внутрішній стан людини. Я хочу, щоб ти поділилася цим.
Добре, залюбки.
Фешн, мені здається, така дуже глибока і класна тема, тому що вона підкреслює, напевно, особистість людини. І хочу от задати питання вам, як ваш світогляд змінив бізнес фешн-індустрії і вас взагалі, тому що ми розуміємо, що життєвий шлях людини, він робить сильніше.
100%. І я більше вам скажу, що це розуміння до мене не прийшло від початку, коли починався мій шлях. Мабуть, повне розуміння я маю, більш-менш зараз, але це все одно не кінцева історія, бо ти, коли розвиваєшся, розвиваєш бренд, це все змінюється, наповнюється і стає таким більш об'ємним. А зараз в мене відчуття того, що я роблю, що конкретними речами я віддаю своїй аудиторії. Для мене це так важливо, важливо сенс. Сенс, який закладається в ту чи іншу річ, в то чи інше направлення. Розпочну з того, що в мене <clears throat> зараз два бренди. Один – це LUCKYREEF, інший – це LALOKA. LUCKYREEF – це направлення купальників, а також кежуального одягу. Зараз ви бачите кежуальний одяг на мені.
Іра, коли я постійно зустрічаю, вона от постійно носить в своєму. І коли я писала, домовлялася інтерв'ю, я говорю, ну там може елемент, говорить, ні, я хожу в своєму бренду, і це дуже круто, тому що не всі власники своїх бізнесів і фешн, вони носять своє.
Так.
А от ти з гордістю прямо, знаєш, це носиш, і це не як бізнес більш, а, напевно, твоя душа.
Так і є. Тому що я вважаю, що кожна дівчина, вона має таку палітру емоцій, захоплень. Взагалі зараз дуже Ритм життя, він активний. І такі ж в цілому і люди мені зустрічаються. І тому мені хочеться створювати різні речі для різних направлень. Ну, наприклад, для купальників це історія відпочинку, натхнення. Історія кежуальної лінійки — це більш про, не знаю, про щоденні якісь рутинні справи, в яких ми постійно залучені. LALOKA — це партнерство, але це партнерство, де ми з моєю партнеркою відображаємо легкість бути жінкою.
Бути жінкою легко.
Бути жінкою, так.
Ну, ви прямо знімаєте ці ролики, і мені дуже подобається в плані оця живість.
Вероніка, відповідаючи на твоє питання, що зараз зі мною відбувається? Зі мною відбувається те, що в кожному своєму направленні по роботі я закладаю сенс реального життя. Коли ти хочеш бути святковою, коли ти хочеш бути такою домашньою, і коли ти хочеш бути, наприклад, кайфовою на відпочинку. Это мой бренд. <laughs> Как приятно. <laughs> Приятно, когда красивые, стильные люди, да, <laughs> обращают внимание.
Приятно.
Я Ира.
Мне сразу и я Ира, и мне сразу захотелось так ласку, как у вас, сразу захотелось.
Приятно.
Друзі, у нас гостей вже впізнають на вулиці та говорять про їх бренди. Тому обов'язково ми залишимо сторінки інстаграму Іри в плані брендів. І я думаю, що кожен може замовити такі неймовірні рубашки. Я також хочу, я вже Ірі сказала, що ми обов'язково
Ми будемо підбирати тобі.
А ми можемо зробити прям, ну, от знаєш, зробити ось таку рубашку і вишити мої ініціали на рубашці?
Ох, як ти ставиш задачі, але ну...
Ні, ну якщо так можна зробити.
Значить, можна. Немає неможливого.
Да? Ні, ну якщо можна, я прям взагалі, я просто дуже сильно люблю персоналізацію, і мені дуже також подобається, якщо зробити в синьому кольорі, буде прям вау.
Клас.
Я знаю, що в тебе є філософія життя. Мені здається, що тобі дуже близько до серця гедонізм або якісь інші філософські речі, як вони впливають на ведення твого бізнесу.
Так. Ух ти, <laughs> цікаве питання. На рахунок сенсів життя і стилів життя, я прийшла до того, що життя одне. <laughs> Життя одне, і я його дуже сильно люблю. І моя філософія заключається в тому, що я це транслюю якомога ширше і більше. І не дивлячись на тяжкі часи, які ми зараз всі маємо, я вірю в те, що світло перемагає. І я це хочу нести постійно, кожного дня. Іноді дійсно ти рефлексуєш, бо ти бачиш реалії життя, реалії, які відбуваються, і дуже легко впасти в цю темряву, насправді. Це не говорить про те, що ти постійно маєш ходити в таких рожевих окулярах і не бачити того, що відбувається навколо. Звісно, ні. Емпатії, цінності вистачає для того, щоб це все також відкладалося і також стосувалося кожного. Але Я хочу нести світло. Я це транслюю, як тільки можу.
А звідки зародилася ця взагалі у тебе філософія?
Філософія.
Може, з якогось, знаєш, переломного моменту в твоєму житті, або ж, ну, там, от щасливий, класний момент, і така: блін, я хочу жити гедонізмом, або ж якась книга. Я знаю, що багато ти книжок читаєш і дуже любиш. Скажи, будь ласка, от чому саме, да, ось така у тебе філософія?
Я скажу, в мене був один переломний момент. В мене <chuckles> була крадіжка, за яку я дуже хвилювалася. І оця крадіжка навчила мене іншому, що все матеріальне – це лише матеріальне. А відчуття внутрішнє – це такий стержень, який в тебе не забере жодна обставина і жодна людина. Це було 3 роки тому, і я вважаю, що з цього моменту почався мій новий погляд на життя. Можливо, так. Він був і до цього якимсь сформованим, але саме цей випадок, він як включив, неначе тебе, пробудив, і ти така: все, життя тут і зараз. На рахунок і ще, можливо, філософії, зараз я нирнула трішки глибше в архетипи по Юнгу. Можливо, ти зустрічала по Юнгу.
Архетипи? Цікаво, я буду розглядати це питання.
<chuckles> І ти знаєш, там говориться, якщо умовно нас поділити, є 12 архетипів. Ми не можемо бути одним архетипом в чистому вигляді. Кожна людина складається з 3 архетипів. Один архетип буде більш таким лідером, і 2 буде допоміжним. І я там класифікувала себе, класифікувала, і це все наскільки перекладається і на стиль життя, і на особистість, і на цінності бренду, які несуть. Тому раджу подивитися, <chuckles> можливо, тобі стане цікаво, і ти себе також проаналізуєш по цій класифікації Юнга.
Ні, обов'язково.
Мені здається, це, знаєш, вже придумано до нас, і дуже класно знаходити такі думки і ними користуватися.
Хочеться от запитати, да, стосовно твоєї команди. Ми заговорили, що для тебе твоя команда в бізнесі?
Команда – це мої однодумці. Тому що без розуміння цінності бренда мене, на жаль, не вийде того взаємозв'язку, який зараз ми маємо в команді. Всі співробітники, з ким я працюю, це люди, які не заходять в компанію на місяць, на півроку. Це люди, які працюють роками. І для мене це прям дуже важливо. Я сама по собі досить така систематична і стабільна баришня. Я не міняю, наприклад, перукаря, там, майстра з манікюру. Я дуже не те, що прив'язуюсь, але люблю стабільність.
Стабільність. Як ти сприймаєш свою команду? Як, знаєш, ну, от команда, або ж це як вже твоя сім'я?
Вже моя сім'я, на жаль, не можу сказати по одній причині, тому що ми не так часто бачимось, а все ж таки бачитись в сім'ї, в родинних зв'язках – це перша умова. Все ж таки більше про роботу, але з дуже дружніми екологічними відносинами.
Про роботу. Не відносинами.
Так, і Дуже цінно, коли це двостороннє відношення.
Відношення.
І від мене, і від моєї команди до мене.
Як починався твій шлях стосовно виробництва? Ти порекомендуєш людям, наприклад, своє одразу, знаєш, там вкладати гроші, щоб створити своє виробництво, або ж аутсорс?
А я скажу, зараз знаходжусь повністю на партнерському аутсорсі. Тобто власного цеху я не маю і по сей день. І не буду цього соромитися, тому що це свої ризики, це свій окремий бізнес, який потрібно також вести. Тому не бачу нічого поганого в тому, щоб починати, наприклад, з аутсорса. Зараз ми маємо такий партнерський аутсорс. Що я маю на увазі під цим поняттям? Це цеха, з якими ми працюємо не один рік. Тобто це вже стабільність.
Також стабільність. Стабільність.
Так. І кожен закриває свою зону відповідальності. Це круто. Тут потрібно розуміти, чи є в тебе ресурс на те, щоб ще взяти під управління пошивочний цех. Тому що це також шмат роботи. Мені більше цікаво свою направленість змістити в сам продукт. Але ніхто не говорить, що це кінцева така моя позиція. Можливо, колись буде власниця.
100%. Коли твій бренд почав приносити дохід? От скільки часу? Ну, знаєш, там треба бити в одну точку, вірити в це, не втрачати надії, що все вийде. От коли в тебе, тому що зараз я знаю, що твої бренди, вони на слуху не тільки в Україні, а вже, ну, і в Європі їх люблять. В плані, ну, купальники, я не знаю, краще, чим LUCKYREEF, пробачте.
Дякую. <laughs> Дякую. І насправді роботи не початий край. Я не можу сказати, що от зараз ми маємо все, що б мені хотілося. Ні, амбіції, цілі, стратегії, вони ще в процесі реалізації.
Зростання.
Зростання, так. LUCKYREEF почав своє існування у 2018 році, і тут відверто інша конкуренція, інші умови політичні, географічні. Давайте відверто говорити, що зараз більшість аудиторії, наприклад, нашої, вона за кордоном. Це дівчата, які поїхали. Моря, вони також відсутні зараз в легкому доступі до нас, бази відпочинку. Тобто це все також передумови, які зараз ми маємо. У 2018 році цього не було. І заходити на платформу Instagram чи через інші платформи, це було досить легко. Ми почали заробляти місяця три, ми вже виходили на свої якісь прибутки невеличкі. Але на той момент я була в партнерстві, і ми все інвестували. Тобто все, що ми заробляли, ми практично все одразу інвестували.
Інвестували, да.
І
Ну, це правильно, це правильна політика, що, знаєш, ти не одразу там гроші з'явилися туди-туди, ти правильно почала вкладати. І скажи, будь ласка, от якщо, наприклад, бренд не дає розвитку 3-6 місяців, рік, що ти порадиш? Його закривати чи бити в одну точку? От скільки часу, знаєш, ти відводиш для того, щоб почало зростання цього бренду? Скільки ти для себе дала часу?
Для себе даєш.
Для себе.
Ну, давай так, я можу прям одразу говорити на прикладах, які маю.
Да, на прикладі, да, своєму.
LALOKA, да, це молодий бренд, йому буквально 1,5 роки. І тут, говорячи про цифри, потрібно розуміти, що мінімум 3 роки потрібно, щоб бренд зростання, да, і взагалі, щоб бренд став на ноги.
Зростання 3 роки. На ноги.
Так, тому це на сьогодні.
Зафіксуємо 3 роки.
От мінімум 3 роки, мені здається. Хоча є і випадки, коли дуже, знаєте, як на ринок вриваються якісь бренди дуже активно, дуже точечно, вони зростають навіть і за рік. Тут, мабуть, потрібно говорити також і про кількість можливостей фінансових, маркетингових.
Я знаю, що Іра не просто бізнес-вумен, лідерка в своїй справі, да, я можу це сказати, тому що ти правильно балансуєш, да, особисте життя та взагалі бізнес. От розкажи, будь ласка, да, мені там 20 років, і мене цікавить питання, як щоб і бізнес вести, да, і родину ще. В тебе дві прекрасні дитини вже дорослі, і ви виглядаєте, знаєш, з твоєю донькою як сестри. Як ти тримаєш цей баланс між особистим життям і своїм бізнесом?
Важко тримаю, <laughs> це якщо чесно. Але насправді тут підтримка родини, перш за все, тому що в них, у кожного члена сім'ї моєї є велика віра в мене. Вони бачать мої натхненні очі, мої мотивації. Тому тут розуміння сім'ї – це першочергове. Але ним користуватися не потрібно, злоупотреблять нельзя, дівчата, ніколи. <laughs> Тобто все ж таки балансувати, звісно, потрібно. Чесно кажучи, сьогодні я маю роботу з ментором, наприклад. Я відслідкувала, що в мене зараз пішов такий перекос в робочу сторону, більш в робочу сторону, і при цьому там стало менше сім'ї чи своїх захоплень.
Більше в робочу.
Зараз в мене така робота і беру допомогу.
І це правильно. Багато людей, я скажу так, беруть собі наставників, менторів.
Це
Жінці, мені здається, дуже важливо бути ще жіночою, мамою, класною там жінкою.
так.
Але іноді ми можемо піти в бізнес прям сильно, да?
Так, тому що, знаєте, я порівнюю там свою роботу, діяльність, своє життя, от є площина, і іноді хочеться взяти так гелікоптером і піднятися, подивитися на нього зверху, ну, об'єктивно.
Да. Об'єктивно.
А ти не можеш. І тому такий інструмент, як наставник, ментор, це реально крута штучка, <laughs> яку можна приміняти в житті. І от ми зараз вирівнюємо цей баланс. Але насправді є точки опори, на які я постійно б'ю. Це спорт.
Спорт.
Без спорту взагалі.
Кожного ранку ви можете зустріти Іру на набережній.
Ні, не кожного. Не кожного.
Ну, не кожного. Ну, я також бігаю, але не кожного ранку. Як спорт впливає взагалі на твоє життя?
Повністю. Це база. <laughs> Це просто база, без якої я не можу. У мене нібито тоді в тонусі не лише фізичний мій стан, а і ментальний також. Для мене це особлива історія. Тому спорт – це дисципліна, це системність. Знову ж таки, нічого нового. Спорт, сім'я, робота, подорожі.
Подорожі. Ти багато подорожуєш, я знаю, в Іспанію, тому що твій син там навчається і донька.
І донька також.
Скажи, будь ласка, як взагалі ти і в Україні бачу, потім в Іспанію. Тобі важко в плані розриватися між...
Важко, тому що дорога, вона, звісно, виснажує, але в ній я дуже багато для себе беру цікавих моментів. Я знайомлюсь з людьми, не знаю, яким чудом, <laughs> але якісь цікаві.
Ну, енергія в тебе, понімаєш, просто така ж пре.
Я іноді так тихенько намагаюся сидіти, але воно все одно все трапляється. І з цих подорожей я дуже багато всього насправді виношу для себе, для брендів, для сім'ї, для роботи. Да?
Власник бізнесу, він повинен постійно подорожувати, щоб давати енергію своїй команді і бачення.
Подорожувати. Так.
Тому це, я ж говорю, бачу по твоїм відео взагалі, що ти та людина, яка постійно зростає. Тобі 20 років, ти обираєш сферу, куди тобі йти. Чому саме fashion? От чому саме він?
<laughs> Зараз скажу, тому що це нота креативного мислення, творчого мислення. В 9 класі я займалася танцями, і мені дуже хотілося потрапити до театрального. Але, звісно, історія була така: Іра, давай щось серйозне буде в тебе з освітою, а потім уже буде театральне і все інше. Ну, так і трапилось. Я взагалі економіст, тому підприємницька діяльність, вона якби дуже природньо війшла в моє життя.
А от в якому саме віку ти почала займатися саме фешн-індустрією?
Я почала займатися вже після другого декрету. Я вже відчувала, що я не хочу йти на роботу в найм, мені хотілося власну справу. І саме так сталася за мною історія краси та фешену. <laughs>
А які плани на майбутнє? Ну, давай, якщо ти можеш розповісти, може, стосовно бренду.
Укріплення своїх брендів. Мені хочеться, так, знаєш, дуже потужно все ж таки залишатися на українському ринку для українського споживача. В мене є така загальна мрія, щоб бренди носили більшість дівчат, вони були доступними для дівчат. Моя історія і моя філософія брендів — це не заоблачні якісь ціни, які відірвані від реальності.
Ціни.
Для мене це також дуже є важливим моментом. Я не зовсім розумію, коли люди живуть в Україні, а формують ціни
Як за кордоном.
Так. До речі, в мене також є класна історія, коли мої знайомі мають речі моїх брендів, але не роблять відмітки. При цьому відмічають світові якісь бренди. Це дуже дивно. Це про те, що люди
Хочуть казатися, а не бить.
так.
Да, во.
Тобто для мене мої бренди — це про сьогодні, про те, що ми можемо, про те, що ми хочемо, про те, що ми транслюємо. Тому однозначно така сильна, потужна історія брендів в Україні і поза її межами.
Порадь, будь ласка, для молоді, що треба робити, щоб стати успішною в першу чергу для себе?
Мені здається, бути чесним. Дуже зараз полюбляють всі швидкий шлях.
Швидкий успіх, да, от это цей.
Швидкий успіх. І він насправді в кожній категорії, не знаю, області життя він є, він існує. Я не дуже в нього вірю, тому що, не пройшовши певний шлях, не може бути такий цінний результат. Мені так здається, можливо, помиляюсь. Тому 20-річним я пораджу не боятися бути собою, не боятися помилок. І це так дуже важливо, до речі. Я іноді всі свої помилки сприймала як щось таке, знаєш, ну, типу, негативне. Я відмінниця в минулому, <laughs> тому в мене, знаєш, одразу мені потрібна була гарна оцінка.
Да.
І оці помилки, вони не були моїм надбанням. Зараз я зрозуміла вже нарешті, що кожна помилка – це точка зросту. Тому чим більше набиваєш шишок, тим, <laughs> мені здається, більше і краще буде потім результат. Тобто не бійтеся, впали, пішли далі. З розумінням, чого впали, що там було. Ідіть, по-перше, туди, де страшно. А насправді в мене був такий досвід, і в мене була така порада колись. І я думала, боже, ну як це, що значить іти туди, де страшно? Там страшно, ти нібито не хочеш туди пірнати.
Ну да.
Але те, що відбувалося, от я вже можу там проаналізувати певний шматок свого життя, і там, де було дійсно мені страшно,
Там був зростання.
там було зростання. Тому молоді однозначно ця порада, беріть це до уваги, реально робоча схемка.
От що ти можеш порадити молодим дівчатам, які хочуть відкрити свій бренд, професійні навички, які їм потрібно розвивати вже зараз?
Бути не такі, як всі. Я це також зрозуміла насправді не так давно. Якщо будуть і всі йти вправо, я піду <laughs> вліво. Тому що мати свою ідентифікацію, своє бачення — це так круто, це так важливо.
Скажи, будь ласка, може, в тебе є люди, які тебе надихають, чи є в тебе наставники, які зробили великий внесок в твоєму житті, або ж ти притримуєшся політики, що в тебе немає наставників, і ти сама для себе як мотиватор?
Ні, звісно, з наставниками краще. <laughs> Швидше, так, однозначно.
Ну, це правильно, бистріше, швидше.
У мене дуже багато друзів, які можуть давати поради, і вони реально дуже класні, діючі, працюючі, тому я їх всіх обожнюю. Якщо говорити про людей з бізнесу, які надихають, то я мала навчання в школі бізнесу від Нової пошти, і до нас заїжджав співвласник Володимир Поперечнюк, і, чесно кажучи, цією людиною я просто мотивуюсь. З другого речення він закохав всю аудиторію, тому що він закохав свій продукт, свій розум. Мені так сподобалася його фраза. Ми йому питаємо: Володимире, де ви черпаєте свої ідеї? Він каже: Боже, оці всі скарги безкінечні, це такі ідеї для розвитку бізнесу.
Оце класно. Інсайт для молоді і взагалі для людей, котрі в бізнесі, що скарги. Скарги дають найбільше зростання і взагалі ідеї, що треба змінити або зробити краще.
Зробити краще.
Друзі, і знаєте, я кожному нашому гостю, я не можу навіть сказати спікера, тому що це неймовірні люди, які створюють цей світ і змінюють його. Хочу для Ірини подарувати книгу, яку я спеціально підібрала саме для неї. Це «Конфуцій. Бесіди і судження». Вона дуже красива.
Ух ти.
Я думаю, що у вас її немає, я надіюся.
Ні, немає, немає. У мене таке немає.
І я її підписала для вас саме щоб зафіксувати цей день.
Вау!
І, знаєте, я вложила в неї багато любові, тому що я обирала, така думаю, блін, що ж ви любите? І саме мені здається, що ця книжка може трішки щось змінити в вашому житті та бути якимось натхненням.
Дякую. Дякую. Блін, дуже приємно.
Дякую вам.
Це неймовірно приємно.
Це класне вийшло в нас інтерв'ю. Я хочу подякувати Ірині, що вона знайшла час і поділилася цінним досвідом саме для вас. Тому будемо чекати вас в наступних випусках. Дякую вам, гарного дня!
Дякую, що додивились. <laughs>